Небезпечні яйця. Бабусині казки на добраніч.
От і звечоріло. Ведмежата один перед одним запитують пані Ведмедівну: "Бабусю, ти розкажеш нам казку на добраніч?"
Всідайтеся зручно, я починаю. Небезпечні яйця. Велика колонія пінгвінів мешкала на південному полюсі. Пташенята, з'явившись на світ, довго трималися поряд із батьками в безпеці й теплі. Однак малюкові, найменшому, кортіло пізнати цілий світ. Як можна сидіти на місці? Гукав він до інших пінгвінят. Подивіться на оті скелі. Там якісь печери, а раптом там скарби. Я піду й перевірю. Який ти сміливий, захоплювалися друзі, проте йти з ним боялися. Дорослі весь час торочать, що ми мусимо остерігатися темних печер. Невідомо, хто там може сховатися, думали вони. Це не сміливість, а нерозважливість, застерігав малюка старий морський лев. Затям, для таких пуцвірінків, як ти, світ сповнений небезпек. Та малюк уже помчав до скель, навіть не дослухавши морського лева. Уже в першій печері він помітив гніздо із купою яєць. Цікаво, чи скоро вилупляться ці маленькі пінгвіни? Може, вони захочуть подружитися? Подумав малюк. Мені так кортить скоріше з ними познайомитися. Може, трішечки зігріти яйця? Малята швидше вилупляться, а їхня матуся подякує мені за допомогу, скрикнула схвильовано пінгвіня і хутенько залізло до гнізда. Краще б воно цього не робило. Зненацька з гучним ляскотом і ревом до печери залетіла велетенська птаха і боляче дзьобнула його простісінько в лоба. Довелося малюкові втікати. Але він таки дізнався дещо нове. Не тільки пінгвіни народжуються з яєць.
Це була казка для Лади найдопитливішої.
Лада найдопитливіша. Лада найдопитливіша серед онуків бабусі Ведмедівни. Якось під час прогулянки вона знайшла дивну дірку у стовбурі і зазирнула всередину. Аж раптом величезний горіх поцілив по допитливому носику. Виявилося, Лада знайшла будиночок білки.